Це карта територіальної громади, Зарічанської територіальної громади. От це Заріччя, це Гребля, це Вільхівка і Нижнє Болотне, які входять в Зарічанську територіальну громаду. Ці всі населені пункти, що тут вказано, я буду обслуговувати. Да.
Для близько дев'яти тисяч жителів Вільховецької громади на Хустщині запрацювала сучасна поліцейська станція. Відкрили її у приміщенні місцевого старостату, де провели відповідний ремонт і облаштували окремий кабінет. Стежитиме за правопорядком тут поліцейський офіцер громади із сімнадцятирічним досвідом Володимир Балега.
Працював я до цього часу в дільничному поліцейському на цій же громаді. Вирішив стати поліцейським офіцером громади, тому що у поліцейського офіцера громади більш забезпечення, є автомобіль, бензин, виділяється бензин і, і все. Поліцейський офіцер громади знаходиться постійно у себе на громаді і дбає про безпеку громадян. Я тут один працівник на даний час, поліцейський офіцер громади. В майбутньому планується, можливо, ще один, тому що населення дозволяє нашій територіальній громаді ще одного офіцера громади.
Володимир Балега протягом трьох місяців проходив відповідне навчання, тож готовий старанно нести службу для допомоги і захисту місцевих.
Мені надали автомобіль, це Зарічанська територіальна громада, виділила кошти, придбали автомобіль Renault Megane. Він обладнаний всім необхідним, в будь-який момент може виїхати на завдання.
Серед основних завдань поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади і запобігати вчиненню правопорушень.
Загалом на території Закарпатської області в нас вже успішно функціонують тридцять сім поліцейських станцій, на яких несуть служби, службу поліцейські офіцери громади. Тобто на кожній станції це як мінімум один поліцейський офіцер громади, а то і більше. Є і там, де по, по двоє осіб несуть службу, це все залежить від населення громади. Тобто чим більше населення, тим більше потреба в співробітниках поліції. Найближчим часом ми плануємо такі ось відкриття ще в Міжгір'ї, в Пилипці, а також плануємо охопити місто Чоп.
Кожна громада повинна мати свого поліцейського, який в прямому сенсі житиме разом із місцевими і знатиме про всі проблеми із середини. Тим він і відрізняється від дільничного, запевняють у поліції. Всі офіцери забезпечені зброєю та машиною, аби оперативно і професійно реагувати на неприємності, які виникатимуть на території громади.